Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган при органах місцевого самоврядування. Її склад змінюється кожні два роки, а основна функція полягає в опрацюванні питань молодіжної політики, розповідає секретар ради минулого скликання Ігор Орловський.
Молодіжна рада де-факто є такими собі адвокатами молоді. Це про, ну, власне кажучи, місточок між органами місцевого врядування і безпосередньо молоддю.
За словами Ігоря, участь у раді дає молодим людям цікавий досвід від діловодства та написання документів до комунікації з органами місцевого самоврядування. Що стосується ради минулого скликання, то окрім навчання, її члени активно займалися урбаністикою, співпрацюючи з громадськими організаціями. Це дозволило деяким з них, зокрема і Ігорю, знайти себе у цій сфері. Нині шосткинець опановує урбаністику у Київському національному університеті будівництва і архітектури.
Ми навіть співпрацювали з Urban Reform, тобто громадську організацію «Міські реформи», що робили візію для Шосткинської громади. От, співпрацювали з ними з точки зору комунікації, співпрацювали і ну, виконували буквально роль місточка. Ну, тут роль місточка більше як для громади.
Нещодавно виконавчий комітет оголосив про набір до нового складу молодіжної ради. Відтак у кожного шосткинця віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років з'явиться можливість стати рушійною силою молодіжної політики у нашій громаді.
Представники інститутів громадського суспільства, ну, тобто навчальних закладів, громадських організацій, ну, громадських об'єднань, власне кажучи. От, ну, одне, один інститут громадського суспільства може висунути одну людину.
Документи на участь можна подати кількома способами – через посилання в шапці профілю на сторінках молодіжної ради або офлайн, безпосередньо звернувшись до відділу молоді Шосткинської міської ради. Крайній термін подачі заявок – п'ятнадцяте грудня.
Вони опрацьовуються, дивляться, чи немає помилок. А потім, у разі, якщо є помилки, це заздалегідь повідомляється, дається час на їх виправлення. От, і, власне, ті, хто виправили, допускаються, все чудово. От, при тому допускаються до виборів, а там вже як виберуть.